Вітаю, друзі! Зараз буду робити зелені операції на груші. Повирізаю все, що росте всередині. Ось можемо бачити саме перше. Пройдуся по укорочую гілки, бо дуже активно пішли в ріст. Також загущення поприбираю. Ось для прикладу тут зовсім. Можете бачити загущення, переведу на бокові, ці всі попідрізаю. <clears throat> Можете спостерігати, як активно пішла груша в ріст. Обично вона так не росте у мене. Цього року, походу, повпливало тим, що на їй всього декілька плодів. Всі остальні повимерзали, і то це плоди заложилися після морозів. Десь ще раз цвіт був. Ось можете бачити яке загущення. Ось тут переведу на бокову. Посередині пагони порядка метра. Ось так.